Так, друзі, доброго дня. Що ми проводимо епопею по реанімації. Я тут ось зняв со свого старого двигуна карбюратор. Надо його трошки привести в порядок. Зараз оце почищу тут трошечки. І будем пробувати встановити його замість цього карбюратора. Що воно нам покаже, зміниться у нас щось чи не зміниться. Так що будемо зараз щось експериментувати. Зараз я це все зніму, зроблю оце тут щось трошки підлампічу. Якщо вийде тут щось. Це ось треба. Він тут стояв на герметику. Зараз я це все трошки підчищу і глянемо, що буде і як буде. Так. Ти трохи віду йому продав, почухав, все відчухав. Ще побачив, що трошки було тут відкручене, позатягував ці болтики, тепер не люфтить, бо тут він шатався трошечки. Ну, в общем, зараз буду його ставити туди, внедрять. Оце в мене отак відчинений чи зачинений той. Тьфу, забув, як його називаю. Коротше, так я їздю більш-менш, щоб було гарно. І воно хоч трохи їздило. Ну, зараз я попробую, як тут, як буде на цьому карбюраторі. Так що дивимось і пробуємо. Мені теж дуже-дуже цікаво. Так, ну що, я встановив. Зараз буду пробувати, все підключив. Зараз оцей такий ось трошки тут налив. Ну, нічого страшного. Буде все воно так. Зараз щас щось буде. Буду пробувати перше іспитання. Ну що, це ось він витащений. Трошечки підсосу. Це так він працює. Зараз я підрегулюю трішки, може, гляну, покручу трамблерчик і гляну, що воно буде. Однією рукою невдобно, так що буду пробувати.
Пробувати, що воно буде. Ну, ще й мотор, правда, холодний, він же ж. Я ще не заводив. Ну, зараз гляну, що буде. Хай якраз він трошки прогріється зараз. Ну, тепер я якось отак трішечки, ну, прибрав, підрегулював трішки. Трамблер підкрутив, карбюратор трошки піднастроїв, там, підкрутив так, як щоб було більш-менш нормально. І так він працює, правда, вона трошки піддимлює, ну то таке. Ну, сам факт, що двигатель не хлипаний. І трошки звук в моторі прекратився, якщо видно, там димова завіса трішки. Так що, ну, хай буде. Я потім провіримо, як вона працює. А головне, що вона більш-менш працює. Так що можна трошки холостих, я думаю, прибрати. Я думаю, це трішечки завелике. Отак. Так. Я думаю, от так буде більш-менш нормально. Він вже прогрівся, бо редуктор ось уже тепленький. Так що це все пойдет. Я думаю, хай отак буде самий раз. Так що з цим треба щось робити. У нього, мабуть, десь був, десь щось підсасувало, воздух десь був, може. Ну, в общем, такі діла. Так ми запускаємося. Зашибись. Ну, так працює. Даже звуки в моторі трошки другі пропали, вернее, не появилися, а пропали. Він трошки, более, мені кажется, трошки стабільніше став працювати. Ну, я не знаю, на камеру видно чи ні. Ну, його трішки трухає. Ну так, если, може отак от. Ну, не так, як тоді. Ну, я ще поїздю, гляну, що там буде, як там. Може ще за там, окончательний варіант вам так допишу. Так що епопея з цим мотором трішки закінчилась. Так що те, що хотів, я все зробив.